Нам інколи здається, що якби не проблеми в спілкуванні нашого партнеру, в поведінці нашого партнеру, то конфліктів би не було. Наш партнер думає так само. Він думає, що проблеми саме в нас, як правило. Тому навички спілкування і навички переговорів дуже важливі в стосунках. Є такий психологічний експеримент з тесту Дембо. Якщо взяти долоньку і якби тут розмістити всіх-всіх самих розумних людей на світі, а тут самих дурних, і ось тут була б середина, то от де б ви розмістили себе, скажіть, будь ласка, виберіть. Десь тут посерединці? Ні, я думаю, що ви розмістили б себе от трохи вище, ось тут. Тут самі розумні, тут самі дурні, тут серединка, а ось тут десь ви. Так от, думає про це і ваш партнер. Майже кожна людина розмістила б себе тут. Є люди, які розміщають себе вище або нижче, у яких дуже занижена самооцінка. Як правило, ви були б отут, і ваш партнер, і більшість ваших знайомих ви можете запитати. Тому, спілкуючись з партнером або з іншою людиною, просто думайте і пам'ятайте про те, що кожен вважає себе трохи розумнішим, ніж ви. І кожен, майже кожен думає, що проблема не в ньому. Вам буде легше формулювати свої речення і легше спілкуватись.